Що каже незадоволена жінка перед менопаузою?
Що?
Це була остання крапля.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Так, Сергію, радий вітати. Давно не бачились, давно не бачились.
Привіт, Юрка.
Друзі, що хотілося б сказати? Сьогодні перед вами не тільки коміки, а ще й весільні ведучі. Тому буде трошки нутрячків для наших з тобою колег. Типу, я думаю, це буде цікаво.
Я один жарт прочитав мамі перед тим, як його сьогодні принести сюди.
І як?
Мама сказала класно, але редактор сказав, що це занадто жорстко.
<laughs> У тебе класна мама.
Да.
Чому кількість екоактивістів у світі постійно збільшується?
Чому?
Тому що вони не користуються гумою.
Хорошо. Я просто представив зараз в цей момент, що Грета Тунберг, вона ж вже подорослішала.
Тобі телефончик дай чи що?
Добре, мені подобається. Я п'ю, да?
Ну, якщо смієшся, п'єш, якщо не смієшся, не п'єш.
Да, мені подобається.
Супер.
Як Юрія Мурашковського називає дружина під час сексу?
Як?
Міністр внутрішніх справ.
Інколи і зовнішніх. Це гарно, це гарно. Блять, треба цю камеру зняти, да, в спальні? А то ти забагато знаєш. Що спільного у безхатьків і Сергія Смєхова?
Що?
І ти, і вони завжди в піджаку. Сьогодні виключення.
Як гопники зовуть голубів?
Як?
Хулі, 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 хулі.
Я на Осокорках живу, я це бачу постійно, так, це правда, це правда.
А, це ти був?
Да. Чим відрізняється орал від аналу?
Чим?
Запахом.
Що сказав злий продавець черзі за інсуліном?
Що?
Вам тут що, медом намазано?
Це дуже жорстоко. Не хворійте, будь ласка.
Це лише жарти.
Як прийняти пологи кішки, яку ти не дуже любиш?
Як?
У відро.
В мене є кішка, немає відра. Чому в морзі не можна сідати на обличчя?
Чому?
Не можна сидіти на холодному.
Це ми вам просто, як люди 30+, рекомендуємо. Не робіть так, будь ласка. Що робить Сергій Смєхов перед тим, як зробити мінет?
Що?
Бере 100% передплату, скажете ви, а насправді бере 100% передплату і замовляє діджея.
І каже, є ще вільні дати. В кого може бути рольові ігри під час мастурбації?
В кого?
У співробітників лялькового театру.
Це треба спробувати, мені здається. Як називається порохобот, якому не можна кінчити на обличчя?
Як?
Ухилянт.
Хорошо. Чому тиранозавр ненавидить рибалку?
Чому?
Не можна виїбнутися рибою.
Хорошо. Як Іван Заєць офіційно реєструє свої доходи в OnlyFans через ФОП?
Як?
Як онлайн-корпоратив. Ваня, привіт.
Добре. Як правильно називати чоловіка Барбі, якщо бачиш його без одягу?
Як?
Cannot. Немає нічого.
Що буде, якщо розбити хіпстеру носа?
Що?
Потече кокосове молоко.
Хорошо.
Або мигдалеве. Дивлячись, який район.
Що каже незадоволена жінка перед менопаузою?
Що?
Це була остання крапля.
На 4 краплі, да, можна? Ну, це гарно. Що робить п'яний електрик, коли його б'є струмом?
Що?
Дає здачі.
Окей. Як зрозуміти, що діджей під час сексу закінчив?
Як?
Починають грати мідляки.
Хорошо. Щоби ти заплакала, блядь. Як Сергій Смєхов покарає свого сина, якщо той вкраде 10 гривень?
Як?
Посадить на звук.
Хорошо. Як би звали печенігів, якби вони читали реп?
Як?
Печеніги.
Ти ж ніхіра не змінив, просто, типу, наголос інший, да, і все. Ну да, це прям таке. Як зрозуміти, що ти на кухні у невихованої людини?
Як?
У нього над плитою висить титяжка.
Витяжка, витяжка. Добре. <clears throat> В чому плюс у ескортниць без справки?
В чому?
Завдяки ним нарешті депутати зачухаються.
Голосуйте, партія Сергія Смєхова. Добре, добре.
Як проститутки називають гроші?
Як?
Членські внески.
Це гарно.
Давайте.
А ще є, типа, оплата задом, да, типа?
Як Юрій Мурашковський відноситься до голландського штурвалу?
Позитивно. Як?
Обома руками за. Чому Путін попросив Лукашенка збрити вуса?
Чому?
Бо через це на його лобку подразнення.
Це жиза, да. Це. Так, Сергію. Ну, мені здається, вийшло непогано. Да?
Да.
Друзі, якщо ви хочете ще більше таких прикольних випусків, будь ласка, підписуйтесь. Кажіть, що Владін Бивалін топ. Владік Бивалін. Друзі, якщо вам не подобається цей формат, ну, просто відпишіться нахуй. Ну, типа, мене тут підйобують, ну, піздець. Не будьте байдужі. Дякуємо за глядачів.
Тільки но дивились 24-й випуск шоу «Алкоміки». Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами, як завжди, Влад Бивалін. І я хочу сказати, що ми робимо невеличку перерву буквально на 3, можливо, 4 тижні, щоб трошечки відпочити. Дякую всім, хто дивиться ще раз. І жарт на кінець, як називається доставка задоволення для фетишистів? Bolt Food.